Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О Боже мій, в руки Твого превеликого милосердя вручаю душу і тіло моє, почуття і слова мої, мої справи і все тіло, і рух душі моєї, вхід та вихід мій, віру і проживання моє, перебіг і кінець мого життя, день і годину подиху мого, кончину мою, заспокоєння душі і тіла мого. Ти ж, о премилосердний Боже всього світу, гріхами нездоланна благосте, незлобливий Господи, мене більше всіх людей грішного, прийми в руки захищення Твого і позбав від усякого зла. Очисти безліч беззаконь моїх, подай виправлення злому і окаянному моєму житію, і від прийдешніх гріхопадінь лютих завжди захищай мене, та ні в чому ж, коли гнівлю Твоє людинолюбство, покривай неміч мою від бісів, пристрастей і злих людей, від ворогів видимих і таємних захисти мене, веди мене спасенним шляхом, доведи до Тебе мого пристановища і бажань моїх краю. Даруй мені християнську кончину, неганебну, мирну, від повітряних духів злоби захисти, на страшному Твоєму суді, милостивому, рабу Твоєму прости всі провини і зарахуй мене до правиці благословенних Твоїх вівць, та з ними Тебе, Творця мого, славлю навіки. Амінь.